Психологічна реабілітація військових, важливість і перспективи програми «Декомпресія». В Україні щомісяця сотні демобілізованих з передової військових Національної гвардії України залучають до програми психологічної реабілітації або декомпресії. Наразі таку програму проходять військовослужбовці Чернівецького підрозділу Нацгвардії. Декомпресія дає змогу військовим поступово адаптуватися до мирного життя.
Вона складається, проводиться протягом трьох днів. Суть її яка? Щоб особовий склад переключити зі стану війни в стан миру, щоб вони могли повернутися додому вже більш такі розвантаженіші і менш такі емоційні.
За допомогою різних методик визначається рівень травматизації бійця, після чого складається персональний курс емоційного відновлення задля успішного проходження реабілітації, розповідає Степан Колодій.
Проводимо таке розвантаження, як е, декомпресію. Також на, під час декомпресії проводиться психологічне вивчення особового складу за встановленими методиками, е, оцінюється рівень травматизації. Відповідно, це необхідно визначити, хто більше постраждав в емоційному плані, щоб зразу спланувати е, повноцінну реабілітацію.
І наголошує, що робота масштабна за обсягами і для повноцінного успіху програми проводяться заходи по ліквідації негативних емоцій і заміщення їх на позитивні шляхом запровадження спортивних інтеракцій та дебрифінгу. Всі ці фактори, за словами військового психолога, позитивно впливають на внутрішній стан бійців і допомагають плавно перейти на мирне життя. Микита Марчишин, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.